Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна Кухня. Сьогодні я готую лапсер з картоплею та квасолею. Дуже смачна, ситна страва. Що називають лапсером на Закарпатті? Дивіться це відео, буде цікаво. Перед вами лапсер 1 кг 100 г. Лапсер, іншими словами, саме так називають на Закарпатті, це м'язи з ноги корови. Стрілками показано саме звідки. Це неймовірно смачне м'ясо, з якого можна готувати все, що завгодно, як перші страви, так і другі страви. Лапсер необхідно зварити до готовності. Щоб було все швидше, я буду використовувати скороварку, поклала м'ясо в скороварку, заливаю холодною водою, також додам трошки солі та декілька горошин чорного перцю. В скороварці буду варити півгодини при високому тиску. Звичайно, якщо ви будете варити на плиті, то це займе більше часу. Поки готується лапсер, дві великі цибулини необхідно дрібно нарізати. Також дрібно нарізати 5-6 зубків часнику. Я люблю додавати багато часнику, тому що тут він дуже пасує. Щоб страва була більш кориснішою, замість звичайної картоплі я беру батат 3 великі штуки, якщо берете звичайну 6-7 штук. Також мені знадобиться одна маленька банка квасолі у власному соку, її необхідно потім промити під холодною водою, та банка томатів. Вони нарізані теж у власному соку. На пательні нагріваю 4 столові ложки рослинної олії. Додам цибулю і буду тушкувати до м'якості цибулі. Це велика порція, тому що готую для великої родини. Якщо для вас це багато, звичайно, зменшіть порцію. Додаю часник, промиту квасолю, а також пів чайної ложки пластівців чилі за бажанням, 1 чайну ложку чабрецю, 2 чайні ложки паприки та пів чайної ложки меленого чорного перцю. Все перемішую, тушкую 30 секунд, щоб інгредієнти віддали свої аромати та смаки. Тепер сюди додаю томати і буду тушкувати приблизно 5 хвилин під кришкою, вогонь середній.
Поки я готувала всі інгредієнти та тушкувала, м'ясо теж вже зварено. Виймаю його з бульйону, ні в якому разі бульйон не виливайте, тому що він знадобиться для цієї страви, а те, що залишилося, можна використовувати для будь-якого супу. М'ясо нарізаю невеличкими шматочками. Пройшло 5 хвилин. Тепер сюди додаю нарізаний батат або картоплю, якщо ви використовуєте звичайну картоплю, трошки посолю і розрівнюю. Додаю м'ясо і заливаю все бульйоном. І я вирішила все-таки для надійності перекласти свої інгредієнти у більшу каструлю. Все перемішую і буду варити до готовності батату або до готовності картоплі, якщо у вас картопля. Пройшло 20 хвилин, тепер час додати зелень. Можна будь-яку, в моєму випадку це петрушка. Накриваю кришкою, щоб інгредієнти трошки поєдналися з петрушкою. Дам постояти 5 хвилин і можна подавати до столу. Це неймовірно смачно і дуже ситно. Якщо додати більше бульйону, можна приготувати навіть суп. А так ця страва дуже схожа на печеню. Друзі, якщо сподобалась вам страва та це відео, не забудьте підтримати український контент своєю вподобайкою, написати коментар під відео та підписатися, якщо не підписані, бо це дуже допомагає українському YouTube розвиватися. Ну а я, в свою чергу, файно дякую, що завітали на мою файну кухню. Бажаю вам гарного настрою, мирного неба і, звичайно, смачного. До нових відео, всім па-па!